третього листопада мною, начальником першого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, підполковником Тісовським, за дорученням Президента України передаю орден за мужність третього ступеня, нагородженого посмертно указом Президента України від тридцятого травня двадцять п'ятого року Прохоренка Василя Миколайовича, дружині Прохоренка Надії Володимирівни. Прийміть. Ну і начальником першого відділу підполковником Тісовським за дорученням Президента України передаю орден за мужність третього ступеня загиблого, нагородженого указом Президента від шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року Вовченка Дмитра Валерійовича, матері Вовченка Яні Ісмаїловні. Сьогодні, третього листопада двадцять п'ятого року, мною, начальником першого відділу, підполковником Тісовським, за дорученням Президента України передаю орден за мужність, нагородженого посмертно указом Президента від шостого червня двадцять п'ятого року Коверга Сергій Олександрович, дружині Коверзі Лілії Олександрівні. Орден один з двадцять четвертого року шукав родину. Я можу сказати одне. Хлопчина, йому не було двадцяти п'яти років, він підписав контракт і виконав свій громадянський обов'язок і поступив як справжній громадянин і чоловік. На жаль, війна, вона може тільки принести горе, біду і забирати наших рідних та близьких. Ваші чоловіки зробили все, за що ми будемо їм вдячні все своє життя. Я думаю, не тільки ми, а наші діти, онуки і наступні покоління. Як офіцер Збройних сил України, я вам вдячний за ваш жертовний внесок в нашу перемогу. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Шановні рідні, на жаль, посмертно нагороджених від всієї громади, ми Приносимо вам слова співчуття, хоча жодні наші слова не втішать і не розрадять ваші душі і серця. Але знайте, що ваші сини, ваші чоловіки – це герої, завдяки яким ми маємо шанс на ще один новий день. Всі українці свідомі, розуміють, що якби не жертовність цих мужніх чоловіків, ми не знаємо, що було б з нашим Васильковим, ми не знаємо, що було б з Київщиною, з нашою Україною. І, звісно, всі ви мріяли про іншу долю для ваших дітей, для ваших чоловіків. Але так склалось, так Путін забирає життя найкращих наших українців. Ми дуже віримо, що їх внесок в перемогу не буде марним і що неодмінно ми здобудемо і виборемо нашу незалежність. Україна буде стояти. Вам всім сили жити з цим вашим страшним болем, з втратою і знати, що ваші рідні для всіх нас це герої, і пам'ять про них пронесеться через всі віки і через всі покоління ще ненароджених українців. Дяка вам, шана вашим синам і вашим чоловікам і вічна, вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!